Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. Я стою біля цієї піцерії не для того, щоб поїсти піци, а виконати місію, яка називається Pizza Boy. І треба сісти в цей скутер, і місія увімкнеться. Pizza Boy Mission. І у нас в тому ящику влазить 6 коробок з піци. І наше завдання — це треба розвести їх. І головне нікого не збити, а то місія буде провалена. А ось і клієнт, який замовив піцу. Тримай, чуваче. І нам чаєві заплатили, я не знаю скільки, в районі 10 баксів. І так, ми повертаємося. Можемо трохи прискоритись. І це лише перша місія. Треба ще 9 місій пройти, щоб
You again? Well, deliver these quick, pal.
закінчити цю додаткову місію.
Get these delivered nice and hot.
І так. Їдемо роздавати всім піцу. Щоправда, не за безплатно. І скутером це досить зручно, чим автомобілем. Тримай, чуваче. Дякую за 10 баксів чайових. А тепер можемо трохи прискоритись. І головне, щоб я випадково не на ту клавішу натиснув.
Unfreaking believable.
Оце ми женемо на цьому скутері. Щоправда, по той бік ріки знаходиться клієнт. Так що на цей міст. І він за тим поворотом трохи занесло, але нічого. І це знову чувак. Тримай свою піцу. Дякую за 10 баксів. Так, повертаємось до піцерії, хоч тут указано ресторан.
Хоч я, чесно, в своєму житті бував у ресторані, де піцу видавали.
How? Pizza's for you.
Ось і третій рівень. Ще залишилось 7. І один, походу, на пляжі відпочиває і вирішив замовити піцу, щоб насолодитись цим сонячним Vice City. Таким прекрасним днем сонячним Vice City. Так, чуваче, тримай. Дякую за 10 баксів. А ось тепер жіночка. Так, жіночко, тримай. Смачного тобі. А ось і чувак. Ні, це дівчина. Так, дівчина. Смачного та гарного вам дня. Так що випадково замість Ctrl я FN натиснув. Головне, щоб я не на кнопку Windows не натиснув. А то прийдеться ледь не все спочатку починати.
Get off the road, old man.
Mister, deliver these pronto.
І так, далі це буде четвертий рівень.
Vamos, amigo.
Судячи по кількості клієнтів. Бо за один заїзд я максимум зможу лише 6 клієнтів обслужити. Чуваче, тримай. Смачного тобі.
Off your hands before I tear your ass up.
Перепрошую, трохи занесло мене. Не буду виправдовуватись через те, що слизька дорога.
Try to annoy me.
Хоч навіщо я брехав би, якщо тут суха дорога. Ось так ми на пляжі по піску будемо ганяти, хоч на скутері досить важко по піску ганяти. Тримай, чуваче. Дякую за 10 баксів.
No way, Jose.
І там у нас зразу два клієнта. Зовсім поруч. А ось і він. Цей байкер. Тримай, чуваче, смачного тобі. І тобі смачного. Гарного вам дня. Так, я повертаюсь.
We got people waiting, pal.
Ось так. І у нас п'ятий рівень. Уже до половини дійшов. Так, тримай, чуваче, смачного тобі. Ось так поспішаємо, прискорюємось. О, вже дощик пішов. Трохи легше. Може, й освіжусь на роботі. Тримай, чуваче, смачного. Дивіться, щоб піца не охолола. Так, жіночко, вам не помішала парасолька. Та бляха-муха, ледь не бляха-муха. Дівчино, вам не завадила парасолька, гарного дня. І це видно, що це вечір. А день ще я не відробив. Так, тримайте, жіночко, смачного вам. Так, поспішаємо, поспішаємо. Та досить обережно поспішаємо, бо на слизькій дорозі нас може занести.
І так, 50% ми вже пройшли.
Deliver the damn food, mister.
Тепер уже шостий рівень. Жіночко, вам не завадила парасолька. Бережіть своє здоров'я.
Killing me.
Чуваче, тобі б не завадила парасолька. Бережи своє здоров'я. Так, поспішаємо. І нам треба на пляж заїхати. Я дивлюсь, що ще на пляжі люди є. Не дивлячись, що дощ на вулиці. Тримай, чуваче. І поїхали прямо, чи точніше погнали. Так, тримай. Тримай. І у нас більше 3 хвилин залишилось. Тримай, чуваче. І тепер повертаємось. Бо далі буде гаряче досить.
You again? Well, deliver these quick, pal.
А це вже сьомий рівень пішов. Бляха-муха. Я й забув, що тут стовп. Так, тут уже в два заходи прийдеться їхати в піцерію. Тому що тут уже 7 осіб. Сімом особам треба піцу розвести. Так, тримайте, жіночко.
А повернутися вже не можу лише тоді, коли у мене піца закінчиться. Чуваче, смачного. І тобі смачного, чуваче.
Whoa, was that a domestic or an import?
І той чувак десь далі. На тому острові. Так, тримай, чуваче. І походу сусіди трохи шумлять зверху. Інколи буває.
What an idiots.
Я так і думав, що на цьому острові. Жіночко, смачного вам. Бляха-муха, занесло мене. Занесло. Тримайте. І у нас в кармані вже 2400. І ми потрохи набираємо собі кеш.
You got people waiting, pal.
This place looking boring.
Тримайте, жіночко.
Дивно, що час не прибавляється. Можливо, розробники думають, що нам 5 хвилин вистачить.
Deliver the damn food, mister.
Слухаюсь. І це вже восьмий рівень пішов. Ще два рівня. І місію цю додаткову ми пройдемо.
You chicken shit fool.
Так, поспішаємо. І так, це вже ніч, я, мабуть, рано вранці закінчу. І піду додому лягати спати.
You didn't even touch me.
Тримайте, жіночко. Тримайте, жіночко. Так, ти молодець, Томі, розганяйся.
Come close to my
Did this guy OD?
Тримайте. Я повертаюсь за новою партією піци.
If pizza goes slow
Hey, come on, mister. Deliver these quick.
Нам, я не знаю, чи прибавили, чи не прибавили часу. Тримайте, жіночко.
І так, останнього клієнта обслужили. І тепер повертаємося. Щось мене трохи налякало.
You're killing me!
Man, can you take these?
О, це вже передостанній рівень. Тримай, чуваче, у нас 2500 баксів. Так, давайте на пляж вийдемо. Там клієнт. Очікує, не дочекається. Так, тримайте. А я поспішаю. Бо на пляжі, можливо, ще клієнти є. А можливо, я помиляюсь щодо клієнтів на пляжі. А то досить багато клієнтів в цьому районі. Бляха-муха, промахнувся. Може і... Тримайте. Ну, не віддав, а так. Підкотив. Можна так, бляха-муха, куди ви женете? Тримайте. Знову промахнувся. Тримайте. Тримайте.
Hey, come on, mister. Deliver these quick.
Too old to jump this far.
Ось так, ось так, поспішаємо. Тримайте. Тримайте, жіночко.
Is she gonna fix our ass coming?
Тримайте. А ось і маркер.
I know you didn't want to be a pizza boy. Well, I don't give a damn.
А це вже останній рівень. Останній, 10-й. Пройду цей і місію буде виконано. Тримайте. Чувак кудись поспішав. Тримайте, жіночко, смачного. Тримайте. Ось вам, жіночко. Насолоджуйтесь. Тримайте. Тримайте. Перепрошую.
Come on, we're in a rush. Deliver these.
Ще 4 клієнта залишилось обслужити. Тримай. Тримай, чуваче. Тримайте, жіночко. Тримайте, жіночко. І тепер спокійно повертаємось.
I'm gonna be
Можемо уже не поспішати. Всі 10 місій майже виконав. У нас залишилось 1,5 хвилини. І так, заїжджаємо. О, 5 косариків я отримав. І в мене майже 8 косариків в кармані. І мені в бонус додали ще 150%. У мене вже тепер здоров'я. І це буде перевагою у війні з цими поліцейськими. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!